Добрий день, шановні вболівальники, добрий день, прихильники футболу, українських збірних. Раді вітати вас на прямій трансляції. Збірна України Ю дев'ятнадцять дві тисячі сьомого року народження відкриває відбірний цикл кваліфікації на Євро двадцять двадцять шість. Відкриває поєдинком проти команди Албанії. три два використовує схему. Ось зараз саме за нею бачимо, футболісти у червоних футболках розташувалися. Поки що швидкості не вмикаються, так розташовуються футболісти, звикають до суперника, дивляться, придивляються. Ну а тут відповідь збірної Албанії. Ну, цікаво, що за його спиною є досвід гри не лише за збірну Албанії, а за збірну Італії. Ось. Богдан Редушко. М'яка подача, удар! Рятує свою команду. Лінію захисту збірної Албанії. Богданов. Знаходить партнера, удар по воротах. І Рафаель Гулі приклеює м'яч. Наші не пускають. Пресингують албанці, високо пресингують. І повертають собі м'яч. Продовжується атака наших суперників. Небезпечно. Читає Милокоз. Решетников, підключаючись до атак. Частіше ми бачимо на чужій половині поля Малова, ось як в цій ситуації. А Решетников залишається більше страхувати партнерів. Удар по воротах. Португалії та Чехії поступилися без шансів тоді вони. Ну, зате виграли у команди Чорногорії. два нуль. Момент у збірної України. Гол забиває нарешті наша команда. Богдан Редушко відзначає повернення до збірної України після травми голом один нуль на тридцять четвертій хвилині зустрічі.
Ukrainian red and scored by number two, Bohdan Redushko. Goal for Ukraine, scored by number ten, Bohdan Redushko. Ukraine one, Albania zero.
І це дуже важливий епізод.
Ilir Mema, Shqipëria zero.
Решетников виконав хорошу подачу, і там скидка, і Редушко ну, таки зумів точно віддати знову м'яч у нього. Виконує він навіс і чіпляється албанський форвард за м'яч. Удар! Домчак, браво! Більш красиві цифри на табло для нашої збірної, однак головне здобути сьогодні три очка. Але сьогодні на порядку денного поєдинок з Албанією, і треба, звичайно, що йти крок за кроком на такому швидкоплинному турнірі. Редушко.
У матчі взагалі. І ось при подачі цього кутового, зокрема, удар по воротах. Знову албанці вилітають в атаку в чотирьох, там п'ятий футболіст ще десь позаду е, трохи біжить. Іде навіс. Е, можливо, у наступних матчах буде нагода про нього поговорити. А зараз штрафний удар. Богданов виконує на силу, там стінка дуже потужно стояла. Дігтяр дуже високо, центральний захисник наш не дозволяє це робити, чому б не заходити до чужого захисту поближче. Шукає нагоду для удару Каменський. Останні декілька хвилин все ж таки збірна України повернула собі ініціативу. І зараз є момент у нашої команди. Однак Рафаеля Гулі рятує поки що свою. І зараз хороша передача від Богданова. Удар Редушко. Косив Редушка. Він же у грі знову. Богдан Редушко, Малов. Малов прибирає суперника, хитає він ще раз Авдуларі, виконує подачу, удар, і ще буде гол, так, забиває збірна України. Дует форвардів завершує цю атаку, завершує подачу з правого, з лівого флангу, яка даремно не пройшла.
Ukraine realizon dhe golin e dytë me numri nëntë, Bogdan Popov. Ukraina zero, goal for Ukraine, scored by number nine, Bogdan Popov.
Богдан Попов е- забиває. Ось так Малов тут розхитав і хорошу подачу вирізав на випередження.
Ukraine two, Albania zero.
Класно також зіграв Дмитро. Відсікав він цією передачею групу албанців, яка в пресингу була. І контратака може бути у збірної України. Ось нечастий випадок в сьогоднішньому поєдинку, або взагалі чи не перший, коли контратаку саме наша команда проводить. Завершується це моментом і гол! три нуль! Ось так! Ловлять на контратаці албанців, які намагалися щось зробити на останніх хвилинах українці. І на вісімдесят восьмій відзначається Олександр Каменський.
Ukraina realizon dhe golin e tretë me numrin shtatëmbëdhjetë, Oleksandr Kamenski. Albania three, zero.
Класика жанру. Одна передача, друга в розріз від Богданова, другий асист нашого форварда.
Goal for Ukraine, scored by number seven, Oleksandr Kamenski. Ukraine three, Albania zero.
Ось так, гол плюс дві передачі. Статистика до останнього бореться збірна України у цьому епізоді. І на цьому все. Лунає фінальний свисток, який фіксує впевнену перемогу на старті відбіркового раунду збірної України над командою Албанії.
Albania three, Tunisia zero. Goal by Ukraine three, Albania zero.
три нуль. Рахунок говорить сам за себе. Ми дякуємо вам за увагу. З вами був Вадим Тахтерін. На все добре, до нових зустрічей.